Дітки, подивіться, які я сьогодні назбирала. У кошик у мене такий красивий. Листочки, які різнокольорові, зверніть увагу. І зелені, і жовті, і червоні, які, подивіться, різнокольорові. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Дітки, всім доброго ранку! Я дуже рада вас вітати. Дітки, нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, осінь. І ще раз давайте повторимо. Осінь. Дітки, давайте ще раз з вами розглянемо, якого кольору восени листочки? Так, є ще зеленого кольору, жовтого кольору, червоного кольору є листочки. Правильно. Дітки, а які дерева восени? Красиві, яскраві, різнокольорові. Дітки, зверніть увагу, якою стала трава. Сухою. Давайте повторимо. Сухою. Дітки, а зверніть увагу, яке стало небо. Яке стало небо, дітки? Синє, похмуре та дощове. Дітки, яка осінь? Послухайте, барвиста, кольорова і дуже красива. Ось послухайте оповідання маленьке. Настала осіння пора. Зелене листя на деревах і кущах стало різнобарвним, жовтим, оранжевим, червоним. Дерева у ці дні дуже гарні, трава стає сухою та коричневою, небо часто є похмурим та сірим, часто йдуть осінні холодні дощі.
Дітки, а зараз я вам пропоную розглянути ось такі картини. Давайте уважно розглянемо їх, і ви мені відповісте на запитання. Ви ж сьогодні були дуже уважними під час спостереження. Що ми бачимо на картинці? Так, і небо, і траву, і дерева є, і кущі є. Так, а яка пора року зображена на картині, Варвара? Допомагай мені, будь ласка. Вірно, осінь. А чому осінь називають золотою, дітки? Так, тому що вона, подивіться, різного кольору. Дітки, а що відбувається далі з усіма листочками? Вони що зроблять? Допоможе Анастасія. Так, вони всі впадуть на землю. Вірно, дітки. Ще раз розгляньте, яка неймовірна краса. Малята, а ви на прогулянці збираєте листочки? Я вам пропоную у парку розглянути, які там різного кольору листочки. І надішліть мені свої враження, добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!